Хочемо створити кол-центр. Що буде передбачати ця програма? Вона дозволить автоматизувати інформування платників податків про нараховані податкові зобов'язання, податковий борг, різні заходи інформаційно-роз'яснювального характеру. Інформування платників буде здійснюватися шляхом автоматичного дозвону на номер телефона платника податку до тих пір, поки там не візьме хтось трубку і не отримає цієї інформації. І ми хочемо зараз створити такі інформаційні кіоски. В центрі обслуговування платників податків ми хочемо встановити такі кіоски, за допомогою яких платник податків зможе зайти і переглянути собі всю інформацію на веб-сайті нашого податкового органу, управління Міндоходів України. Крім того, ще онлайн-трансляції. Ведемо ми зараз роботу над впровадженням онлайн-трансляції в мережі інтернету заходів роз'яснювального характеру, також семінари, веб-конференції. Тобто платник може взяти участь віртуально, будучи вдома чи на робочому місці, взяти участь у семінарі, у нараді, в будь-якому заході, який будуть проводити.